Доброго дня, дорогі шановні люди, мир вам. Я хочу сказати вам радісну звістку. Ну, найперше, я закликаю людей до молитви за мир в Україні, щоб молили за наших захисників і захисниць, щоб Бог зупинив цю війну. Хочу нагадати вам Євангелію, якою люди можуть спастися від вічних мук і страждань. Бог так сильно полюбив нас з вами, що послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він помер на хресті, і Він відкрив шлях нам до Бога, і Він воскрес, чим є надія для всіх християн на життя вічне. Для того, щоб спастися, людині потрібно покаятися перед Богом і увірувати в Господа Ісуса Христа і прийняти дар життя вічного. Покайтеся в своїх гріхах, визнайте свої провини перед Богом, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Прийміть Його любов, Він любить вас. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за мир в Україні. Отець Небесний, благослови цих людей, зупини цю війну, помилуй і спаси народ України.
Книга, книга.
Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня.